Якщо людина не розуміє, якщо людина такий склад характеру, чи може так його виховали, да, що нема розуміння, що ну, у нас війна, вона нікуди не ділась, і якщо так буде, ми ж колись закінчимось. Колись ми закінчимось. І не буде такого, що сюди прийде добрий Путін, і вони всі далі будуть жити. Ні, я просто знаю, що буде. Щоб зрозуміти, що, що буде з Україною, якщо сюди все-таки е, дійде Росія, це треба пожити в Росії. А я, як людина, котра там жила, я кажу, це буде концтабор. Скажімо, такого приниження росіяни не, ніколи не простять, яке ми, яке ми змогли робити, яке ми для них робимо. Такого приниження вони не простять. Мніме величие, котре в них в головах, що вони, я ж кажу, сидить алкаш, який е, б'є свою жінку, нічого не заробляє, б'є своїх дітей. І, і він, він вважає, що він дуже-дуже велика людина і частина якоїсь великої держави. Вони не простять. Вони навіть не прощають, що у сусіда хата краща. Вони це не прощають. Вони, вони прийдуть і зроблять таке ж болото і таку ж розруху, яка там є.